Настільна гра «Живий ліс» – це сімейна стратегія, розрахована на 2-4 гравців, де кожному з учасників випаде завдання очолити одного з духів природи – зими, весни, літа та осені, аби спробувати врятувати серце величного лісу священне дерево від злісного духа вогню Онібі. На початку партії готуємо ігрове поле. Кожному з гравців роздаємо власний планшет лісу, 14 персональних карт, які й будуть вашою базовою колодою, одну фігурку духа природи, стартовий тайл вартових лісу, а також по 3 фішки перемоги на кожного з гравців. В центрі столу розміщуємо центральне поле – це коло духів. Дане поле містить 12 різних каменів, які надаватимуть певні бонуси, коли на них ставатиме гравець. Поряд докладаємо планшет тварин-захисників, куди будуть викладатися карти тварин трьох рівнів, від найдешевших до найдорожчих, а також фішки вогню розділені теж за силою. Далі розміщуємо планшет полум'яних варанів разом із відповідними картками та стосом осколків, якими можна буде блокувати в подальшому негативні ефекти карт і не тільки. Додаємо два лотки з тайлами вартових дерев і розсортовуємо згідно вартості тайли по коміркам. За потреби і залежно від кількості гравців прибираємо певну кількість тайлів. Фігурки духів природи ставимо в центр столу на коло духів у відповідні стартові позиції. А священне дерево передаємо першому гравцеві, і ми готові до гри. В грі «Живий ліс» учасники щораунду викладатимуть власні колоди карт і тим самим за бажанням матимуть змогу прокачувати їх, обираючи за ресурси все кращих і кращих тварин-захисників. А тому для початку розглянемо структуру усіх карт у грі. Загалом є 4 стартові колоди тварин-захисників. Вони позначені відповідним символом кожного духа. В правому нижньому кутику міститься вартість тварини. В лівому верхньому – ресурси, які ця картка приноситиме щоразу, коли ви виставлятимете її. Саме ці ресурси і можна буде витрачати на приваблення нових тварин або ж на використання в інших цілях. Сонце – ресурс, за який в подальшому ви зможете приваблювати нових тварин-захисників. Вода допоможе гасити полум'я Онібі і забирати переможні фішки вогню собі. Паросток дасть змогу обирати нове вартове дерево до планшету лісу. Завдяки колу духів ви зможете просувати власну фішку духа по центральному полю, а священний цвіт – ресурс, який не використовується в діях, проте є теж одним із переможних умов. Всі тварини є трьох типів. Нейтральні, які не мають жодного символу в лівому кутику, ще є самітники, позначені чорним кружальцем, а також стадні, позначені білим. Також протягом гри ваша колода може поповнитись картами полум'яних варанів, які містять виключно символ самітника. Це такі собі карти-пакосники, які не лише не приноситимуть вам ресурсів, але при цьому псуватимуть плани, про що розповімо далі. Кожен хід в живому лісі містить три послідовні фази: фазу тварин-захисників, фазу дій та прикінцеву фазу. Фаза тварин-захисників.
В першій фазі всі гравці ходять одночасно. На цьому етапі учасники перегортають і розміщують в ряд біля своїх планшетів карти тварин-захисників з особистої колоди. Таким чином вони формують лаву захисників на поточний хід. Кожна з карток додаватиме різні типи ресурсів, які ви зможете витратити в наступній фазі дій. Ця ж фаза відбувається до тих пір, допоки ви самі не захочете зупинити добір карт, або ж примусово, як тільки у вашій лаві захисників з'явиться третя карта тварини-самітника із чорним символом. Саме для цього вам і потрібні будуть в колоді карти із стадним символом, бо кожна така картка буде блокувати одну тварину самітника. Якщо в якийсь момент ваша колода вичерпалась, перетасуйте сформований відбій і продовжуйте далі витягувати карти або ж зупиняйтесь. Нову колоду з відбою можна формувати щоразу, коли хочете розігрувати карти, а не тоді, коли колода спорожніла. Фаза дії. В другій фазі всі гравці по черзі, починаючи від духа із священним деревом, можуть виконати одну або дві дії з щойно викладеними картами. Якщо в попередній фазі ви набрали три символи тварин-самітника, не скасовані стадними картами, в такому разі маєте право виконати лише одну дію. Якщо ж карт самітників менше трьох, тоді дві. Силу дії визначатиме сума того чи іншого ресурсу, вказана на всіх ваших картках-захисниках, а також кількість ресурсів, яка є на особистому планшеті. Отож, на що можна витратити дії? Перше – це здобути осколок. Візьміть з центру столу одну фішку і покладіть поряд із своїм планшетом. Ці осколки можна розігрувати в фазу тварин-захисників в наступних ходах та застосовувати двома способами. Задля знищення щойно відкритої картки полум'яного варана, повернувши її назад до колоди. Або ж, щоб скинути будь-яку щойно відкриту картку тварини-захисника до свого відбою, якщо вважатимете, що вона вам не потрібна в цьому ході. При цьому після розіграшу осколку можна далі або продовжити добір карт, або його припинити, аби не ризикувати. Другою дією є приваблення нових тварин. Візьміть з центру столу одну або декілька карток тварин за умови, що їхня сумарна вартість із символом сонечка не перевищує вашу поточну в лаві захисників та на персональному планшеті. Взяту картку помістіть до лілиць до своєї колоди. Третьою дією є гасіння вогню. Ви можете взяти з центрального кола духів одну чи більше фішок вогню, сума яких не перевищує вашу суму води на картках в лаві захисників та планшеті. Четвертою дією можна пройти колом духів. Ви можете пересунути фішку духа на будь-яку кількість каменів, що дорівнює кількості символів кола духа на картках.
Якщо в процесі пересування ви перестрибнете іншого духа, маєте право забрати будь-яку фішку перемоги на вибір. В подальшому вони матимуть ефект постійного бонусу для вас. Прибувши на нове місце, ви виконуєте додаткову дію, вказану на камені. Таким чином, за один хід ви можете повторювати декілька тотожних дій. П'ятою дією є посадка нового вартового дерева. Сплюсуйте значення символів паростку на картках та планшетах та оберіть один із тайлів дерев. Цей тайл повинен бути розміщеним у ділянці поряд із уже посадженим вартовим деревом по горизонталі або по вертикалі. Кожне нове дерево давати вам постійний ефект в наступних ходах. Окрім цього, заповнивши певні ряди чи стовпчики власного планшету, ви маєте змогу отримати ще додаткові постійні бонуси або ж одноразові, посадивши дерева по куткам. Вони дають змогу виконати ще одну додаткову дію в цьому ході. А саме, взяти відразу по два осколки. Відразу погасити один чи більше вогнів із бонусом в дві додаткові води. Або ж відразу привабити одну чи більше тварин із бонусом плюс 3. Важливим є той факт, що ви можете заново використовувати всі наявні ресурси. Закінчивши із діями, в раунді наступає заключна прикінцева фаза. Якщо по завершенню раунду в колі духів є фішки вогню, сплюсуйте силу, вказану на фішках. Це і буде сила Онібі на цей раунд. Після кожен гравець підраховує кількість води на власному планшеті та лаві захисників. Якщо ця сума буде меншою за силу Онібі, додайте по одній карті полум'яного варана в свій відбій за кожну фішку вогню в центрі кола. Після цього додайте на наступний раунд в центр кола духів стільки фішок вогню, скільки карт захисників було приваблено в поточному. За перший рівень фішки вогню із силою 2, за другий рівень з силою 3, за третій рівень фішки з силою 4. При цьому їх максимум по кількості дорівнюватиме 7 на раунд. Опісля заповніть новими тваринами-захисниками резерв, всі зіграні карти з лави захисників перемістіть до власного відбою, а священне дерево передайте за годинниковою стрілкою наступному гравцеві. Ціллю гри стане спасіння лісу завдяки виконанню однієї із трьох наступних переможних стратегій. Посадки 12 різних вартових дерев на власному планшеті, включно з фішками перемоги, отримання 12 фішок вогню, включно з фішками перемоги, або наявності 12 квіток священного цвіту на власному планшеті лісу, лаві захисників та фішках перемоги, якщо такі є. В разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою сумою за усіма трьома умовами перемоги.